Сьогодні будемо розглядати трошки плітки про Потапа і Настю Каменських. Таро прогноз. Як бачимо, тема харасменту вже дібралася і до Потапа. Хоча, як на мене, мені здається, що це більше схоже на піар-акцію. Хто не в курсі, то є співачка GIP C, яка співпрацювала з Потапом, і вона звинуватила Потапа в сексуальних домаганнях. Нагадаю вам, що ви на каналі Хай Таро, мене звати Людмила. Сьогодні 3 квітня. І починаємо розглядати. Давайте подивимось, чи являється ось це звинувачення Потапа у харасменті співачкою GIP C добре спланованою піар-акцією на підтримку її пісні «Мама, I am дружина пса». Давайте подивимось, чи домагався Потап? Я нагадаю, що це лише таро-розклад, тому побачимо, що скажуть карти Таро. Чи було щось, якесь домагання з боку Потапа до цієї співачки GIP C? Випадає сонце, перевернулось. Сонце говорить, що якусь інформацію оприлюднили. Крім того, сонце може вказувати на те, що це для привернення уваги. Тобто це може бути і піар. Не обов'язково це ясність. Зараз побачимо. Чи були якісь домагання з боку Потапа до цієї жінки? Давайте подивимось, чи домагався Потап співачки, яка називає себе GIP C. Чи були домагання? Фінальна карта Король Пентаклів. Король Пентаклів любить все тілесне, фізичне. Так, у нас тут п'ятірка пентаклів, рицар мечів і імператор. Ось це показує більше якийсь фінансовий спір, ці карти вказують. В принципі, GIP C говорила в своїх інтерв'ю, що є борги, але ж в компанії Потапа, але я не знаю, вказує, що є четвірка пентаклів сила. Це говорить про те, що те, що недоступне взяти, можна сказати, і силою домагатися. І король пентаклів.
Думаю, що якісь були, як мінімум, натяки. Ось тут 10 мечів на дні і сімірка жезлів. Далі про оборону. Якісь натяки були, але все ж таки немає диму без вогню. Тут замішані і фінанси, про це говорять пентаклі, фінансовий ось якийсь конфлікт, лицар мечів, імператор – це як сама компанія Потапа. І якщо брати на питання харасменту, то ось сила і король пентаклів, щось могло бути. Але ж це лише тільки карти Таро. На такий зухвалий піар це не схоже, більше схоже, що немає диму без вогню. Так що давайте подивимось далі. Сама ж Настя Каменських, вона спростовує плітки про розлучення і також оголосила про необхідність термінового лікування через новоутворення на голосових зв'язках. Також у Насті одночасно з піснею цієї GIP C майже одночасно вийшла пісня «Душа». Якщо ви подивитесь дві ці пісні, вони, звісно, кардинально різні, в них різна енергетика. І пісня «Душа» досить таки цікава для сприйняття. Що не скажеш про пісню Потапа про волонтерів, яку багато хто захейтив. Ось тут у нас світ випадає, це про те, що люди відомі, привертають до себе увагу. Давайте подивимося, чи була зрада у відносинах Потапа і Насті. Чи була зрада в їх відносинах? Чи була зрада у відносинах Насті і Потапа? Що відповість Таро? Трійка мечів. Це вже може говорити, що так була. Далі у нас іде десятка пентаклів. Якийсь розкол в їхній сім'ї був, і це може вказувати і про любовний трикутник трійка мечів. Це карта удару, розчарування, про біль. Але ж дивимося, що тут. Імператор, трійка пентаклів і король мечів.
Якщо брати питання зради, квінт розкладу колісниця, король мечів взагалі на розлучення може вказувати. Що значить король мечів? Лицар кубків, туз пентаклів, двійка жезлів. Ось таких серйозних карт, які б вказували на зраду, то це можна сказати, що імператор і трійка пентаклів. Імператор як сам Потап, хазяїн життя, який співпрацює і може собі, вірогідно, дозволити якусь різкість, якісь вчинки, які Настю дуже ранять. Я не знаю, чи це була зрада. Все ж таки тут не вистачає ще деяких підтверджуючих карт, які б говорили, що була саме фізична зрада. Можливо, є такі робочі моменти, ось по королю мечів це може говорити інформація, розсудливо, тобто можуть так само нагнітати ось ті піар-акції, які Настю дуже ранять. Може йти мова і про любовний трикутник, який може закінчитися і розлученням, на жаль, але це зараз тут про роздуми. Тобто, навколо імператора є багато, можна зробити вибір, і імператори, на жаль, вони частенько люблять підгуляти, але вони знають, що таке сім'я. І є те, що на стороні, а є те, що в сім'ї і важливо. Дуже багато тут ґрунтується на розрахунку фінансовому. Тобто, як я думаю, в цій парі могли бути різні підводні камні, тобто у Насті з Потапом, але цей союз ґрунтується, в чому його міцність? В тому, що це фінансово вигідний союз, як сім'я, як комерційний проект.
Але ж болі і страждань в цьому також багато є, і я так розумію, що це може бути через жорсткість, а може навіть і деспотичність самого Потапа. Ось може таке бути. Тобто зрада могла бути, і ця зрада могла бути не лише фізична, а й ментальна. Таке дійство, яке вчинив, наприклад, Потап, що сприймалось Настею як зрада їх відносин. Були емоційні удари в цій парі однозначно. Так, що ми ще подивимось? Давайте подивимося, наскільки щира Настя Каменських у своїй пісні «Душа». Ця пісня з українською символікою, є там ляльки-мотанки, костюми національні, і така пісня досить приємна, енергетично так зчитується. Давайте подивимось, що відповість Таро, наскільки щира Настя в своїй ось цій любові до України в цій пісні, наскільки щира. Чи являється це просто данню моди, чи вона дійсно щира? Настя в пісні «Душа». Справедливість. Це вже говорить про те, що чесність є. Тут у нас трійка пентаклів, робота, туз пентаклів і сімірка жезлів. Я думаю, що ця пісня щира. Незважаючи на те, як Потап і Настя повели себе в 2014 році, всі пам'ятають цей скандальний випадок, коли Потап зняв штани і подякував Росії в 2014 році при врученні премії на РУ-ТВ і зняв штани на публіці. І це вже в той момент, коли Крим був анексований і йшли бої під Слов'янськом та бої за Донецький аеропорт. Я думаю, що все ж таки Настя переосмислила і ставлення до Росії, і за рік війни відбулися ментальні зміни, і ось ця пісня «Душа». Так, є тут фінансова зацікавленість, тому що робота і гроші. Це гроші і робота, але ця пісня направлена також на підняття бойового духу для захисту, тому що сімка жезлів говорить безпосередньо про відбиття атак.
Хоча фінансова зацікавленість і те, що це зараз дуже актуальна тема, звісно, є. Але в той же час якогось тут конкретно такого підстави, то в цих картах немає. Ось такий був розклад. Сподіваюсь, вам було цікаво. Також пропоную подивитися відео про Остапчуків, про його нову дружину. Як тоді в розкладі я говорила, що вірогідно в них може бути сім'я. І я бачила в новинах на 8 березня дівчина Остапчука опублікувала обручку і вже називає Остапчука своїм чоловіком. Так що, вірогідно, був третій шлюб. Крім того, сам Остапчук назвав свої два попередніх шлюби помилкою. Ось так. Будемо дивитися, як далі будуть розвиватись події. Дякую за увагу. Підпишіться на мій канал. До нових зустрічей!